Зробимо сьогодні стіл у Blender. Так, у нас є кубик, давайте його трошки змінимо вигляд. Зробимо, власне, у нас буде верх столу. Давайте зробимо трансформацію. Натискаємо трансформувати. І давайте трошки позмінюємо розміри. Так, ми змінюємо тут і змінюємо також ось таким чином. Давайте його трошки розширимо. І по висоті, і по ширині. Так, і по довжині, і по висоті. Ось таким чином. Так, ось так у нас буде. Це у нас буде верх стола. Так, і тепер давайте переходимо в режим редагування. Переходимо в режим редагування. Ми будемо працювати, власне, з гранями. Виділяємо грань. І давайте її підрозділимо правою кнопкою миші поділити. Так, і давайте тепер виберемо тут кількість розрізів. Давайте виберемо побільше. Так, ось таким чином. Ну, нехай буде чотири. Так, можна тут побільше ще. Давайте зараз. Так, давайте зараз ще більше. Нехай буде, щоб у нас ножки стола будуть дрібніші. Ну, нехай буде ось так. Так, тепер у нас розділена поверхня. І давайте, власне, тепер клавішою Shift виділимо для наших ножок майбутні місця. І тепер давайте натиснемо клавішу I на клавіатурі. Так, і давайте тепер згенеруємо. Так, і будемо зараз підбирати, щоб у нас були ножки нашого стола. Ось таким чином. Так, і тепер натискаємо I. Натискаємо I. Так, і давайте видавимо також. Так, натискаємо I і видавлюємо також ножки стола. Ось таким чином. Так, ось так це виглядає. Так, і тепер можна все це повернути. Давайте перейдемо в режим об'єкта. Можна також взяти тепер це повернути. Давайте повернемо його трошки. Ось так. Ну, можна точно вказати, я тут приблизно поверну. Ось таким чином. І давайте також трошки його вверх. Вгору ось так помістимо. Так, ось так у нас буде виглядати наш стіл. Давайте зробимо також фаски. Давайте його трошки, щоб не було у нас такі гострі кути, давайте трошки скруглимо. Так, є режим редагування і у нас є фаски. Давайте виділимо. Так, виділяємо все, натискаємо, власне, А на клавіатурі. Так, і давайте тепер фаски застосуємо. Так, і застосуємо тепер фаски. Застосовуємо. Так, і підбираємо, щоб максимально красиво виглядало. Так, максимально, щоб у нас красиво все виглядало. Ну, нехай буде ось так. Так, так, непогано виглядає. Давайте сегментів трошки побільше. Так, ось так. І ось такий у нас результат. Цікавий. Ось такий у нас результат вийшов. Ось наш стіл. Можна його подивитися з різних боків. Ось таким чином у нас вийшов стіл. Дякую за увагу.